Доброго дня, шановні українські аграрії. 18 жовтня. Що ми працюємо? Зібрали поле, зігнали. Тут повинно бути зараз 9 плугів і виорюємося. Тобто плуги доганяють саме збирання. Така історія. Збирання, оремо, внесення безводного аміаку, внесення аміачної води і стрічка. Стрічку ще не запускав, напевно, з понеділка, якщо там буде все нормально. Плануємо таким чином. Але хочу зараз показати вам оранку. Мені байдуже, колеги, орете ви чи не орете, їй Богу. В моїй зоні, в лісостепу, оранка, як правило, виграє. Як правило, це не... Але в більшості випадків, напевне, 60 на 40, або як на минулих виборах 80, 73 на 25, да? Оранка виграє. Любите ви її чи не любите? Хтось там, напишіть, до речі, як ви думаєте, гірше, ліпше. Бо як там один дядько казав, каже, ми, каже, працювали на нулі, дійшли до нуля, потім почали орати. Так, щоб не йти в ноль, поки даже зараз скрутна ситуація, війна і все інше. Якщо хочете попробувати, пробуйте небагато, бо потім можете сидіти довго і нудно на нулях. Так, давай дивимося, що у нас тут твориться. Ну, я вам казав, ось дивіться, навіть шар ґрунту. Ну, давайте так. Ну, сантиметрів 5, 10, 15, ну десь 20 сантиметрів промочило. Далі, бачите, сухо. Сухо, сухо. Нема ще дощів, у нас таких не було. Ну, давайте так, оремо. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Щось він тут орнув. Ну, йому казати не будемо. Давайте притопчемо, побачимо, що він тут наорав. В цій зоні 9 плугів працює. Десь 200-250. Ого, тут щось взагалі геть пішов. Надо зараз подивитися до цього плуга ще. О, хочеться просто, щоб воно устигати за комбайном, бо 21 комбайн. 21 комбайн приблизно 400 гектар, 450 ми, в принципі, збираємо. О, да, тут 40. Тут щось навіть дуже щось забагато він рейнув. Ну, зараз, як кажуть, воно все в середньому ж рахується. А, бачите, тут вже скільки воно? 5, 10, 15, 20, 25, 33. Вон, бачите, вже не все так здається. Можливо, там трохи було м'якіше лягло. Але по оранці намагаємося тримати 28+. Отут дуже гарно.
Тримаю 28 плюс, 30, бачите, рештки, звісно, в анаеробних умовах вони не розкладаються, це не вам не дискування. Але дивіться, ось покажу вам, зараз тільки що побачив. Блін, дивно. Ай-яй-яй. Чи якраз було видно захід цього стеблового метелика сюди всередину. Щас, секунду. Хотів показати, було якісно видно такий прокол метелика кукурудзяного стеблового. Зараз, можливо, найду, покажу. Але оранка спасає у багатьох випадках від кукурудзяного стеблового метелика, принаймні з ваших полів. З чужих то може прилетіти однозначно, але на вашій ситуації це хороша боротьба з кукурудзяним стебловим метеликом. Тобто оранка — це ж не тільки це технологія, це не то, що бо кричать: геть оранку, та без питань. А як ми туди аміачну воду запхнемо? Ну от, якщо ви там на мінімалках якісь, для мінімалки треба, мені треба аміачну воду сюди покласти, мені треба стрічку покласти сюди на глибину там 20+. Як ти його покладеш, ну, в нулі? Я не спорю, то одна технологія, це інша технологія. Тобто казати, для чого тобі оранка, не ж просто ж так ореш. Створюєш умови для того, щоб вносити і стрічку, вносити добрива. То, що кожен вносить як може, той хтось розкидає добре, хтось стрічкою кладе. Ну, тобто, у нас же агрономів самі знаєте. Так що, повірте, оранка не ворог. Порівнюйте в своїх господарствах, тому що іноді керівництво, яке хоче там щось поміняти, кричить, що це гівно. Попередники, хто тут працював, були дебіли. А я от такий молодець, я ось на дисках такий молодець, бо я отак бачу. А земля підскаже, а результат покаже, а економісти порахують. І тоді можна зробити якісний висновок. Туди ви йдете чи не дуже туди. Бо з оранкою у вас хоч менше буде проблем з шкідниками, з хворобами. Просто зараз зніму ще відео на рахунок метелика, тому що він у нас є. Я не працював по метелику. Є ряд питань чому. Але економісти порахують і єбіт покаже. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!